Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас така святкова хеллоуінська розпаковка. Святкова, бо особисто для мене Хеллоуін — це все-таки свято, ну, по мені можна це побачити. А тож, давайте подивимось, що ж я замовила на Notino із нових колекцій, а також дещо дуже і дуже стареньке, що я дуже давно хотіла, але не могла ніде замовити. Тож, зараз беру свій телефон з цінами і починаємо. Напевне, найкраща частина цього відео – це подаруночки з сайту, які можна було обрати самому з того, що там було, а не сподіватися на те, що вам в Mystery Bag покладуть щось адекватне. Знайшла. Зараз на сайті проходять акції, дуже цікаві. Я, як завжди, поспішила, бо хотіла швидше і тому витратила трохи більше грошей, ніж могла, аби почекала просто один день. Але давайте починати, і почнемо ми, напевно, з новинок. Що ж до новинок. У Revolution вийшло кілька колекцій. Це колекції з метеличками ось такі, які вже доступні і на Notino, і на Єзебрі, і на Мейкапі. Коротше, де хочете, можна замовити. А також Віллі Вонка, я не знаю, чи це хеллоуінська, чи це вже до Нового року, але у нас її все ще нема. І серія з Воно, це вже 100% Хеллоуін. І, власне, на мейкапі ця серія вже представлена. Якщо ви підписані на мій TikTok, то ви вже бачили, я там викладала відео з новинками. І ціни, якщо чесно, там такі трошечки знову хочеться плакати. Але на Notino все набагато краще, там знижки. Я дуже здивована, бо останнім часом Notino виявлявся досить дорогим сайтом, як і мейкап, і найдешевші ціни були на Єзебрі. Саме по декоративній косметиці, особливо по Revolution. Але я все ж таки вибрала дещо з серії Воно, не те, щоб дуже фанатіла саме від нової екранізації, але пам'ятаю, якого фурору це набуло, коли перша частина тільки вийшла. Плюс були продукти, які мені були цікаві, тому будемо зараз дивитися. Перше, це такий тінт. Як бачите, він тут максимально пропрацьований, він такий червоний, виглядає як водичка, він тупо реально як вода. Не підзагусклий, ніякий, просто така кольорова легенька червона водичка. Я довго шукала тінт, який би був саме червоним, не фуксія, не холодний якийсь там рожевий, не яскраво рожевий, не неоновий, бляха. Червоний, просто червоний. Я його знайшла. В минулому році у Revolution теж в кількох колекціях виходили такі продукти. До нас нічого, як завжди, не доїхало. В цьому році такий тінт є в серії з Воно і, здається, в метеличках, але я не впевнена, що там саме червоний колір.
Але, здається, я планувала його купити, тож, можливо, там дійсно червоний. Тому взяла його, він мені обійшовся в 260 гривень, тут 4,5 мл. Це моє улюблене пакування Revolution. У мене є вже кілька продуктів в такому пакуванні, я просто в захваті. <laughs> Я млію. Пробувала цей тінт. Трошечки згодом у якихось відео наступних я вам покажу, як це все працює. І я одночасно і задоволена ним вже, і розчарована, але на все свій час, тому чекайте огляду. Далі ще одна штучка, ну, як не як сезон хеллоуінських макіяжів, тому я взяла багатофункціональну косметику для губ та обличчя відтінок Fake Blood. Це така штучка типу штучна кров. У Revolution в кількох серіях є такі продукти в різних упаковочках, вони однаковісінькі, просто упаковки різні. І я обрала цю, тому що тут така прикольна упаковочка, по-перше. Я думала, що колись я все-таки цю штучку закінчу якось, <laughs> там, напевне, може, ну, як-небудь хоча б. І сюди можна буде щось перелити, таке цікаве, або ту ж саму штучну кров для гриму, але вже від іншого бренду, яка б виглядала дійсно як штучна кров, а не як така малинова жижа. Досить світла і дійсно малинова. Ось тут у мене вона. Зараз це в'їлося трошечки, вона супер сильно тінтує. Я наносила сьогодні на руку, і мені довелося рази 4 помити, добре потерти з милом, щоб змити. Ну, от зараз майже не видно, але все одно трошечки ще на руці є, тому потрібно бути обережно з такими штучками, але дійсно дуже милий дизайн, просто неймовірно гарно. І тут 35 мл, 230 гривень. Здається, зараз вона 200 коштує. Кожен раз, коли заходжу і бачу, що ціни на те, що я замовила, стали нижчими, мені хочеться плакати, бо я себе відчуваю лохом. У нас ще один продукт, який я купила на Хеллоуін. Це, здається, минулорічна колекція, в минулому році такі продукти бачила. Це штучка для створення шрамів і ран, моделюючий віск для обличчя та тіла 50 грам, 230 гривень. А те відчуття, коли я замовила його спеціально, і сьогодні ж, коли забрала вранці, мені трапилось відео в Тіктоці, як такі самі штуки можна зробити вдома за допомогою вазеліну, тонального крему і борошна.
Трошечки печальненько знову. Я, якщо чесно, думала, що упаковочка буде набагато менша, бо коли я замовляла полігель, здається, в баночці там було теж десь 45 грамів, не 50, тут 50 грамів. То баночка була прям така маленька, що так і не скажеш, що там такий об'єм є. Всередині така лопаточка. І, власне, сам наш продукт. Отак от це виглядає. Я вже тут сьогодні ним намагалася приліпити собі до голови трошечки роги, щоб це більш міцно трималось, ніж було до того. Я не можу зрозуміти, чим він тхне. Він не те, що прям сильно тхне, але ну, таким чимось пованює трошки. Можливо, якимось пластиком, чи я не знаю. Окей, я думаю, ми це потестуємо теж в наступних відео. Хочу хеллоуінський макіяж, тому будемо пробувати, але виглядає це таке. Не буду вже зберігати його в упаковочці оцій. Я її викину, а ось така баночка піде до мене в ящичок. Його дійсно тут багато, тому я думаю, що його надовго вистачить. Історія. Мені дуже подобаються палетки Makeup Obsession, бо вони такі досить цікаві за своїм дизайном, і була палетка, яку я колись дуже сильно хотіла, яка мені дуже подобалася, але я не була впевнена в тому, що я хочу її замовляти, тому відклала цю покупку на кілька років. Зараз це вже стара колекція, зараз її майже ніде не купиш. Півроку тому я вирішила, що все-таки хочу її купити. Але це виявилось не так то й просто. Її ніде не було в наявності. Я така, ну, колись я її замовлю. Я чому замовила з Notino все ось це? Тому що я побачила палетку, яку хотіла. Це Makeup Obsession. Палеточка Black is the New Black. В мене з цієї серії є палетка минулого відео, яка називається Intoxicated with Love. Я вам її показувала, ми робили нею вишневий макіяж, якщо цікаво, можете зайти подивитися. І я цю палетку купувала через два відтінки, через красиве червоне пакування. Цю ж я вирішила купити, щоб потішити свою внутрішню дитину. Наче я останні роки, купуючи косметику, свою внутрішню дитину не тішу. Але все ж, це така, знаєте, якби мені подарували цю палетку в 12, 13, 15, та навіть в 19 років, я просто, я не знаю, я б скакала від захвату, я була б неймовірно щасливою отримати ось таку красу. По-перше, яка ж вона гарна. Навіть напис чорним по чорному. Я обожнюю чорний колір. Якби ви побачили мій гардероб, ви б зрозуміли, бо одяг, в якому я знімаю відео, це взагалі не той одяг, в якому я ходжу більшу частину часу, тому що те, що ти одягаєш для відео, це суто для відео якісь приколдесики під кольори макіяжів, або які підійдуть до макіяжу чи якогось образу, а те, в чому ти ходиш звичайно в житті, це щось вже більш про твої якісь особисті смаки, і я обожнюю чорний колір, це просто колір моєї темної душі. Тому я вирішила замовити цю палеточку, потішити себе. Це виглядає всередині ось так, ну, якщо чесно, упаковка мені подобається навіть більше, ніж вміст поки що. Палетка коштувала 290 гривень, тут 10 рефілів по 1,3 грама в рефілі, це плюс. Тобто у нас вже 1,3 більше 1 грама в кожному рефільчику. У нас тут тільки один третій відтіночок, який є таким червонуватим. Не можна наносити на очі, бо це пресований пігмент, тобто потрібно бути обережним, якщо і наносити. І, як можна помітити, палетки трішечки відрізняються всередині. В Intoxicated with Love тут ось такі от виїмочки є, вона магнітна, і ось ці рефільчики дуже-дуже легко дістати. Якщо вам потрібно перекласти якийсь із рефілів в магнітну палетку там окремо, можливо, ви хочете якісь окремі палеточки з цих відтінків поформувати, і у вас є бажання дістати. Тобто тут можна так от легесенько їх видовбати. Ну, ось. А в цій же такого нема, хоча це, напевно, залежить від, не пам'ятаю, напевно, від партії. Бо якісь можна було виймати, а в якихось ось як в цій, мені та, що трапилася, уже ти так його не виймеш, бо вони приклеєні. Точно так само, як в LA Dreams у мене. Я замовляла на сайті, вона виглядала як палетка, з якої можна рефіли дістати, а прийшла та, в якій отак от все добре поклеєно. Мені дуже подобається, тут є два чорних, тут є якийсь такий, знаєте, колір навозного жука або такої кольорової мухи, бо він на коричневій базі і відсвічує таким зеленкуватим, золотуватим. Ну, коротше, дуже гарно. Я думаю, ця палетка ідеально нам підійде для хеллоуінських макіяжів, бо вона така супер темна, дуже класна. І, власне, давайте перейдемо до не менш цікавого. Ми розпакували моє замовлення, а тепер ми подивимося подаруночки. На сайті проходила акція при покупці товарів від брендів Revolution.
Від 600 гривень ви можете обрати на вибір собі подаруночок. Зазвичай це якісь там хайлайтери або бронзери в виді сердечка, такі, які неможливо закінчити, бо їх там багато, або якісь палетки для обличчя. Цього разу це були палетки тіней. Хто ж відмовиться отримати палетку тіней в подарунок, то ще й на вибір на власний. Було три варіанти. Ось така нюдова шоколадка коричнева, що мені не дуже цікаво. Ще була пастелька ось така, і на неї я читала не дуже позитивні відгуки, і свотчі мені якось в інтернеті не приглянулись. І була ще ось така пастелька, дуже мила, вона вийшла, здається, рік тому. А в нас на Notino вона тільки з'явилася, на мейкапі вона вже кілька місяців як висить. Не пам'ятаю, тільки в наявності вона є чи немає. Але я так, знаєте, трошечки придивлялася до неї. Так. І хотілося, і кололося купити. Тому я і був вибір, вирішила, що чому би ні. Це палеточка, тут є назва якось. Pastel Delights. У нас такий гарний шматочок такого веселкового тортика. Палеточка у нас на 9 рефілів, в кожному рефілі по 1 граму. На сайті вона коштувала, її можна було просто купити за 140 гривень зі знижкою. Вона мені дісталася просто безкоштовно. Це колаборація з блогеркою Нікі Лілі, якщо я правильно вимовляю. Я думала, що ж це за блогерка така. Вирішила знайти її YouTube і зрозуміла, що років так у 19-18, можливо, навіть у 17, я, здається, дивилася її відео, я бачила її на просторах Інстаграму, тоді ще Тіктоку у нас такого не було. Я бачила її відео на Ютубі, я дивилася її відео на Ютубі, і я думала, що мені приснилося, але вона знімає відео ще і в TikTok. Я сьогодні спеціально подивилася. І тому я думаю, що це така доля, бо палетка насправді вживу виглядає набагато краще, ніж я дивилася на свочі і на фото в інтернеті, бо вживу це прямо, ну це смачно. Це смачно, як той тортик, який тут намальований. Тут 5 відтіночків такі сяючі і 4 такі пастельки. Мені дуже подобається ось цей відтіночок. Супер милий, супер милі шматочки такого тортику витиснені тут. Ну, дуже гарно. Я сподіваюся, що сяючі замилюватися не будуть. Я, в принципі, не фанат макіяжів пастельних, щоб от прям повністю пастельний. Мені постійно хочеться чимось затемнитися трошки, але якщо хочете, ми оглянемо цю палеточку.
Вона неймовірно гарно виглядає. Я просто стримувалась сьогодні, щоб не потикати в рефіли і якось там не нанести на себе хоча б трошки. І мені ще до замовлення рандомно кинули пробнички. Ось такі два пробнички. По 3 мл, очищаючий гель для комбінованої та жирної шкіри і очищаючий гель для сухої та чутливої шкіри. Для комбінованої жирної я залишу собі, для сухої і чутливої віддам сестрі, нехай вона теж спробує. Власне, знаєте, я думала сьогодні, ну от чому я так сильно зраділа, коли отримала посилку, коли взяла всі ці покупочки в руки, чому так душа радіє, а потім побачила просто, ну це ж просто щастя, чорне пакування у всього, тут всередині червоний вміст, і все отак от прекрасно гріє мою душеньку, темну і моє чорне серце. Тому я сподіваюся, що у нас вийде з вами випустити дуже швидко відео з оглядом цієї палетки з якимось хеллоуінським макіяжем чи щось там ще намудруємо. Бо у мене тут, в принципі, з літа лежить досить таки вже велика, ну невелика, ну така невеличка коробочка, в якій, здається, в районі 8 палеток уже. Я все ніяк не зніму на них всі огляди, я тупо не встигаю, я не знаю, за що мені братися, і воно так все лежить. Будемо, коротше, в цьому місяці більше по Хеллоуіну, в наступному вже подивимося. Таке відео у нас з вами вийшла, така розпаковка. Пишіть, чи цікаво вам огляд на щось, чи є у вас щось з того, що я показувала. Можливо, у вас теж є палеточка чорненька Black is the New Black. Напевно, наступне відео у нас буде все ж про якесь таке Pumpkin Spice Latte Makeup. У мене тут такі шоколадні, теплі, кавові продукти. Я зібрала тут таку гарну коробочку. У нас ще з вами є пудра з ароматом кави, яку треба потестувати, бо я ж без вас нічого ще не наносила. Тож, назви всіх продуктів, як завжди, якщо ви не в курсі, є в описі, я пропишу все, що я вам тут показувала в замовленні. У кожному відео є прописані продукти, які я використовую в макіяжі. Також в описі є посилання на мій TikTok та Instagram. В актуальних сторіс є свотчі помад, є фото продуктів, які я купую, є в профілі свотчі деяких продуктів. Якщо ви там не бачите тут вчасно розпаковку, чи ви не бачили розпаковку в Тіктоці, то там є все це. Також в Тіктоці є більш-менші розпаковочки, такі, які Ну, от просто об'єктивно для Ютубу занадто швидко можна розпакувати. Плюс там є відео з свотчами деяких палеток, на які будуть або вже є огляди. Також там у мене зараз така цитадель хеллоуінських макіяжів. Я вже робила макіяж Кім Кардаш'ян, американської історії жахів. А на цьому у мене сьогодні моя чортяча розпаковка і моє чортяче відео <laughs> закінчується. До нових зустрічей!